Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мас. В даному відео ми розглянемо тему 11 класу «Тіла обертання». Використовувати ми будемо матеріали підручника Істер, 11 клас, математика, 2019 рік. Поїхали!
Копейка.
Тема номер 3 «Тіла обертання». Почнемо ми з відомості про тіла обертання і з такого тіла обертання, як циліндр. Перед тим, як ми перейдемо до теми тіла обертання, ми розглянемо основні тіла обертання, які застосовуються в задачах 11 класу. Це такі тіла обертання, як циліндр, конус і куля. На даному слайді ви можете побачити, як вони виглядають. Загалом тіла обертання на даному слайді ми можемо побачити многокутник ABCDK описує тіло обертання. Пряма АБ називають віссю цього тіла обертання. Тобто у нас є трикутник ABCDK. Одна із сторін цього многокутника АБ, вона у нас зафіксована, і цей многокутник обертається навколо цієї зафіксованої сторони АБ. В результаті цього обертання у нас утворюється така фігура, яку ви можете побачити на другому рисунку. Це є тіло обертання, яке описано даним многокутником. Осьовим перерізом тіла обертання є многокутник CDK, К1, D1, C1, осьовий переріз. Поверхню, утворену обертанням ламаної BCDK, BCDKA навколо прямої АБ, називають поверхнею обертання. Поверхнею обертання. Перейдемо до означення в загальному вигляді. Тілом обертання називають геометричне тіло, утворене обертанням деякої плоскої фігури навколо фіксованої прямої, яку називають віссю обертання. Наприклад, на даному рисунку ми можемо побачити прямокутник рожевий ОО1 А1А. В результаті обертання цього прямокутника навколо прямої ОО1, яка є віссю обертання, бачимо стрілочку навколо цієї зафіксованої Осі обертають, і у нас получилось дане тіло обертання. Перше тіло обертання, про яке ми поговоримо конкретно, це циліндр. Циліндром називають геометричне тіло, утворене обертанням прямокутника навколо осі, яка містить одну з його сторін. В даному випадку це сторона ОО1. Є віссю циліндра, тобто одна зі сторін прямокутника є віссю циліндра. Тіло обертання, яке у нас утворилося при обертанні даного прямокутника навколо сторони ОО1. ОА і О1А1 описують рівні між собою круги. ОА і О1А1 описують рівні між собою круги, що належать паралельним площинам. Ці круги називають основами циліндра. Тобто у циліндра у нас є дві основи. Їх радіуси цих основ називають радіусами циліндра. Поверхню, утворену обертанням сторони АА1, поверхня, яка утворилася при обертанні даної сторони, паралельно осі циліндра, називають бічною поверхнею циліндра. АА1, Б1Б, С1С – твірні циліндра. Твірні циліндра. Відстань між площинами основ, яка дорівнює довжині твірних циліндра, називають висотою циліндра. Відстань між площинами основ, тобто ОО1 – це є висотою циліндра, відстань між площинами основ. І ОО1 дорівнює твірним циліндра. Тобто можна сказати, що твірні циліндра А1А, Б1Б, С1С, ось циліндра О1О між собою рівні і дорівнюють висоті циліндра. Далі поговоримо про перерізи циліндра площинами. Переріз циліндра площиною, яка проходить через його вісь, називають осьовим перерізом циліндра. На даному рисунку осьовий переріз циліндра у нас виділен рожевим. Прямокутник АБ, Б1А1 – осьовий переріз циліндра. Проходить через його вісь. АБ – діаметр циліндра АБ, АА1 – твірна, що дорівнює висоті циліндра. АА1 – твірна. Тобто переріз осьовий циліндра є прямокутник зі стороною АА1 і стороною АБ, яка дорівнює діаметру циліндра.
Подивимося ще приклади перерізу циліндра. Перший приклад – переріз циліндра площиною, яка паралельна площині основи. Площиною, яка паралельна площині основи. Є круг, що дорівнює кругу основи циліндра. Тобто переріз, який на цьому рисунку позначений рожевим, який утворився при перерізі циліндра площиною, паралельною до площини основи, є круг, який дорівнює кругу основи, нижньої основи і верхньої основи. І переріз, який утворився, теж має такий самий розмір, як і основа даного циліндра. При умові, що він утворився перерізом паралельної площини до основи. Наступний приклад перерізу циліндра. Переріз циліндра площиною паралельною осі циліндра. Ось циліндра О1, А, Б, Б1, А1 – це переріз, який утворений площиною паралельною осі основи. Паралельної осі. І це теж є прямокутник. Переходимо до наступної фігури. Конус. Конусом називають геометричне тіло, утворене обертанням прямокутного трикутника навколо осі, що містить один з його катетів. На даному рисунку ми можемо побачити рожевим є прямокутний трикутник, який обертають навколо осі, яка містить його катет ПО. Пряма ПО є віссю конуса. Точку П називають вершиною конуса. Катет ПО називають висотою конуса. Тобто це не тільки ось конуса, а це ще і висота конуса. Катет ОА описує круг, який називають основою конуса. Катет ОА, тобто інший катет, не той, який включає в себе ось, описує круг, який називають основою конуса. Поверхню, утворену обертанням гіпотенузи ПА, поверхня, яка утворилася при обертанні гіпотенузи ПА, називають бічною поверхнею конуса. ПА, ПБ – твірні конуса. На даному рисунку ще можна було б провести ПЦ, і це теж була б твірна конуса. Зауважимо, що прийнято позначати радіус літерою R, висоту H, а твірну L.
Тепер поговоримо про перерізи конуса. Переріз конуса площиною, яка проходить через його вісь, називають осьовим перерізом конуса. На даному рисунку осьовий переріз конуса виділено рожевим кольором. ПБА – осьовий переріз конуса. ПБА. АБ – діаметр конуса, який є одною із сторін утвореного перерізу. ПА і ПБ – твірні конуса. Дві інші сторони переріза є твірними конуса. ОП – висота конуса. Тобто ми можемо сказати, що утворений осьовий переріз конуса є рівнобедреним трикутником, тому що АП і БП є твірними конуса і вони рівні. Розглянемо ще приклади перерізів конуса. На першому рисунку ми можемо побачити переріз конуса площиною паралельною площині основи. Паралельна площині основи площина утворила переріз, і цей переріз є круг. Центр цього круга – точка О1. Знаходиться на осі конуса, тобто центр даного перерізу, утвореного його площиною паралельної основи, буде знаходитися на осі конуса, центр даного перерізу. Наступний приклад перерізу конуса на другому рисунку ви можете побачити трикутник PDC. PDC. Переріз конуса площиною, що проходить через вершину P. Площина, що проходить через вершину P. Його бічні сторони твірні PD і PC. PD і PC конуса. А основа хорда основи конуса DC. Тобто даний переріз, як і осьовий переріз, у нас теж є рівнобедреним трикутником. Тому що СП даного перерізу і сторона ПД даного перерізу є твірними конуса, і вони між собою рівні. Наступна фігура куля, і ще поговоримо про сферу. Кулею називають геометричне тіло, утворене обертанням круга навколо осі, що містить його діаметр. Точка О – центр кулі. Центр кулі, тобто центр геометричного тіла, утвореного обертанням круга навколо осі, що містить його діаметр. ОА і ОБ – радіуси кулі. ОА і ОБ. Поверхню кулі називають сферою.
Тобто в чому і відмінність кулі від сфери? Тобто, якщо куля – це геометричне тіло, яке утворено обертанням круга, круг рожевим позначений на даному рисунку, а поверхню кулі вже називають сферою. Тобто сфера – це тільки поверхня кулі, а куля – це геометрична фігура. Центр, радіус і діаметр куль є також центром, радіусом і діаметром сфери. Ну, тепер детальніше, чим відрізняється сфера від кулі? Означення. Сферою називають поверхню, яка складається з усіх точок простору, рівновіддалених від однієї тієї самої точки. Цю точку називають центром сфери, а відстань від центра сфери до будь-якої її точки радіусом сфери. Тобто на сфері будь-яка відстань від точки, від центра сфери до будь-якої точки на поверхні кулі або до будь-якої точки сфери є радіусом сфери. Тепер означення кулі. Кулею називають геометричне тіло, що складається з усіх точок простору, які знаходяться від заданої точки на відстані не більшої за дану відстань. Цю точку називають центром кулі, а дану відстань радіусом кулі. Тобто, якщо сфера складається із точок, які рівно віддалені від центра, і що дорівнюють радіусу, а кулею називають всі точки не тільки на поверхні, а ще й які ближче до центру. Це так своїми словами, якщо сказати. Переходимо далі. Взаємне розміщення кулі та площини. Площина альфа і куля можуть не мати спільних точок. На першому рисунку ви можете побачити взаємне розміщення площини і кулі, коли вони не мають спільних точок. На даному рисунку відстань D, як відстань від центра до точки на площині, перпендикуляр від центра кулі до точки на площині, більше за радіус. В такому випадку куля не має спільних точок з площиною. Якщо другий приклад має одну спільну точку. Якщо оця відстань D, як ми можемо побачити на другому рисунку, цей перпендикуляр, який проведений від центра до точки на площині, дорівнює радіусу кулі, то тоді дана площина і куля мають одну спільну точку. І тоді кажуть, що дана площина дотична до кулі. Можемо провести аналогію з стереометрією, коли ми казали коло і пряма. Пряма дотична до кола. То коли ми вже переходимо до стереометрії, то тут вже з'являються такі поняття, як дотична площина до кулі.
Третій приклад. Коли площина і куля перетиняються і мають безліч спільних точок. Таке у нас буває, коли відстань D, тобто перпендикуляр від центра кулі до точки на площині, у нас менше за радіус. В такому випадку у нас виходить перетин, тобто куля і площина мають безліч спільних точок. Якщо площина має з кулею сферою лише одну спільну точку, то кажуть, що площина дотикається до кулі сфери. І теорема про властивість площини, дотичної до кулі. Дотична до кулі площина, яка дотикається, має одну спільну точку, перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Площина і радіус, проведений в точку дотику, у нас є перпендикулярними між собою. Тобто ОА перпендикулярна площині альфа на даному рисунку. Поговоримо тепер про перерізи кулі площиною. Подивимося на перший рисунок. Якщо площина проходить через діаметр кулі, то її називають діаметральною площиною. Перерізом кулі діаметральною площиною є круг. На даному рисунку він позначений рожевим. Рожевий є круг, який проходить через діаметр кулі і який є діаметральною площиною. Такий переріз називають великим кругом. В задачах можна зустріти таке означення, як великий круг, і ми повинні зрозуміти, що якщо таке сказано, то це йдеться про діаметральний переріз. А коло, що його обмежує, великим колом. Ну, ми з вами сказали, чим відрізняється куля від сфери, і давайте тепер згадаємо зі стереометрії, чим відрізняється круг від кола. На даному рисунку круг – це оця рожева площина, тобто, іншими словами, можна сказати, що круг – це диск, це всі точки, які належать даній площині, даному перерізу рожевому. А коло – це те, що обмежує даний круг. Як це легко запам'ятати? Ну, наприклад, я запам'ятовую, якщо можна провести аналогію з такою фразою «давайте пройдемось навколо». Коли ми кажемо «давайте пройдемось навколо», то ми ж не кажемо, що ми пройдемо всю площину навколо парка, навколо якогось поля. То ми собі уявляємо, що ми пройдемося по колу, навколо цього чогось. Да? Тобто таким чином можна запам'ятати, що коло – це те, що обмежує у нас круг, а круг є площиною. Круг – це диск. На даному рисунку він виділений рожевим.
Переходимо до другого прикладу. Другий приклад перерізу – переріз кулі площиною, відмінною від діаметральної. Площина є також круг, радіус якого менший, ніж радіус кулі. На даному рисунку ви можете побачити, що площина альфа у нас перерізає кулю, відстань перпендикуляр від центра до точки дотику менше за радіус, і утворюється переріз, який є також кругом, але цей круг менший і має менший радіус, менший діаметр, ніж діаметральний переріз. Презентація створена на основі матеріалу підручника Істер, Математика, 11 клас, 2019 рік. Щоб краще засвоїти дану тему, звертайтесь до даного підручника, дивіться більше матеріалу, доведення теореми, вивчайте дану тему.
Америка.